Що, любі друзі, команда Futties ще, ще досі з нами. В F C двадцять чотири, через місяць виходить F C двадцять п'ять, і ми крутимо десять вісімдесят чотири, десять вісімдесят п'ять, тому і крутілочки на ікону дев'яносто піки плюс, дев'яносто два плюс, дев'яносто чотири піки плюс. Тому приємно перегляду, тут там дуже багато піків, паків. <laughs> Let's go. Приємно перегляду, коротенький відосик на десять хвилин. Пишіть, напишіть комент, вам такий самий дроп падає чи ні. Чи вам краще, а можливо гірше. Дякую за перегляд. Три. Бам. Санчо зловив. Вау! Оце все, що я можу отримати. Тупо дублікат, дублікат на дублікаті, дублікатом дублікатить. Оце все просто, що я можу зловити. Ну це просто ужас. Ну, звісно, я візьму рейтинг. За дублікат буде. То ті дев'яносто чотири. Туба дублікат зараз. Це якесь лайно випало, боже, Колумбія, понятно. А, ви серйозно зараз? І там ще якесь євро промо. Може Ван Дайк дев'яносто дев'ять? Ага. Ківьор дев'яносто чотири. От вам нахер. І грайте діви, пацани, будете. Ну, кожен раз вони те саме в дівах. Чисто три дефолтні картки дев'яносто чотири. Там було. Е, хоча там було дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, ну, типа дев'яносто чотири плюс, і воно мені дало три дев'яносто чотири картки. Ну це просто тупо лайно. Кубок прикольний. Ну блін, коли вони почали ті футіси робити один за одним. Воно, я, я там зробив. Я зробив вісім перемог і, і плюнув на нього. Я зробив вісім перемог і, і забив на нього. Далі я не хочу сенсу грати. Нема сенсу грати, це треба качати картки. А я що, дебіл картки качаю? Ще, ще я тільки серебро не качав. Так, це Futties, це. Це ФРВ. Це Франція. Це що? Це лайно, це Папін. Папін. О, да. Вот это поворот. Дядя Федор, да, запомався, да. Зловив золотого Мбаппе. Це просто позорище. Дефолтний вонючий тоц. ФРВ, це яка шляпа, спасибо. Це герой, що за герой? Ой, я тільки його скинув. О, це так несподіванка, да? І вебмані, це опять вона впала. Вона дуже, дуже дорого стоїла. Опять якесь лайно падає. Це Сон Хін. Що це таке? А, це цей Парк Джисон. Це Futties. А. <laughs> Ну да, ну да, пішов я в сраку. Во, Волкер випав. Солідно, солідно. На, нормальна карточка випала. Друга. Беллінгем плюс Волкер плюс оце імба. Нарешті, він що стоїть зараз, до речі? Ну, він вже впав в ціні. Ну і що? Надіюся, зараз хоча б буде щось солідне. Ну давай, раз, два, три. Йолочка, гори.
Ну ви издеваетесь, суки, з мене. Такий мені, щоб я міг далі паки крутити. Це Futties. Це е, Кулібалі, спасибо. У мене він же вроді є. А, це не Futties Кулібалі. Салаха дали. У нього така карточка була прикольна, я не знав, що у нього така карточка була. У нього FUT Birthday був Салах. Ну це типа вау, ну блін, не, камон, не вау. Образно. тридцять шість тисяч. тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять к гривень. Це Мусіала, да? Ага. Ну да, ну да. О, Гьоце зловив. Ще один Futties. І Джулі третій раз. Джулія Робертс. І Горецьку зловили. О-о. Тільки жаль, що він мені не потрібен. Є кращі картки, але, блін. Це Futties, да? Це Італія. Це П З, я не знаю, що це таке. То Futties. О, а вдруг зараз там Сала випаде або до Дрогба. Це Замброта дублікат. І Барелла вонючий. Вонючий Барелла. дев'яносто сім, фото, фото в СБЧ. Спасибо, конечно, но... Бе. <laughs> У мене Барелла дев'яносто сім є, і ще якийсь дев'яносто сім мені випав. Ще якийсь дев'яносто сім мені випав, не пам'ятаю хто. Так, тот, це дуже добре. Ну, то що, е, це цей. Мені вчора падав цей Futties. <laughs> І Джирма ця, індуска ця. І мені вчора падав цей пес, який любить їсти майонез. Падав мені цей. А хто? Кілянчик, Бумпі і Льоня Місі. Чіка, перевіряй, дивіться. Я Данжуму зараз кинув, чого ви мені підсказали? Дивіться. О, Воткінс, Оле Воткінс. Оле, Оле, Воткінс. Воткінс, Оле, Воткінс. Я стільки три піка скрутив, коротше, і що я зловив сюди? Сюди. Ну, бачите, воно просто Воткінса кидає, Давідіка мені дали. В СБЧ піде. Ну що тут, Давід будемо брати? В СБЧ парень, парень в СБЧ піде. <laughs> Скільки він стоїть? шістсот к. Можна, можна пробувати його, п'ятсот к. Полляма. Ну, у мене є Холланд. Ну, Холланд така теж. Ладно, ми цього хлопака спробуємо прямо зараз. Прямо зараз спробуємо. Треба Месі або Мбаппе. Месі або Мбаппе надо. Все, більше нічого не надо. Ага.
Класика. Завтра в СБЧ скину. Та дайте мені нормальну картку. П Ф З це що це? Ну, типа, то це, це типа, про ну дайте хоч щось уже там, ну що це крутиш, що сюди лайно це збираєш? Лайно це збираєш, блін, дайте вже якусь картку. Ну, типа, зато це, типа, спасибо, да, да, приятно. Ну, блін, дайте хоч якусь промо-картку. Опять Дімсі дали. Що тут може впасти? Льоня Месі може впасти, чи, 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 чи не може впасти? А, це не цей трошки пік. Хоча. Фіг його знає. Ладно, хоч, хоч, хай мені випаде якийсь хороший Futties, пожалуйста, будь ласка, гра. У мене мені Futties там, хороший Futties. Толковий Futties. Кінга дали мені, Кохлера дали, да? Ладно, візьмемо Кінга, тому що ми, мене немає. Ну, це пік говна. Максимально дев'яносто п'ять левел, дев'яносто п'ять левел це фодер в СБЧ. Ну що, ще один пік. Давай, гра, не підведи. Е, гра підводить. Максимально підводить. Кидає одно і те же. Не цікаво. Максимально невкусно. Ех. Італія, Ц З. Це ікона, це Futties. Це Неста, і там ще якийсь Futties вкусний. Будь ласка, завези хоч щось уже. Давай! М, Це Джулі, Джулі, Джулія Робертс. М, Просто в дефолт, дефолт. Джуді, Джулія Робертс. Ну давай, пік Чански, що там дасиш нам з піка? Пікачу, какать я хочу, давай. Бам-бам-бам-бам. Хесус Наваса зловив я. <laughs> Хороші піки, просто, ну, соковиті, соковиті піки. Як не Дімпсей, то Джулія Робертс, Дж, тере Джулі. Як не Джулі, так Кінга вже пихають. Ну, візьмемо, конечно, Хесуса Наваса, потім скинемо йому якусь крутілку, та й все. На то ніхто не заходить. І чат толком не може читати на твічі. Господи, що це за лайно? Одне лайно скинув, друге лайно получив. Я фігею. Дивився, бляха, скрини, бляха, люди получають нормальні. Я розумію, що та, на скринах, то скрини, типа там якусь відсотка людей, які отримують. Блін, ну йопта, ну що це таке? Ну. <laughs> Ладно, спасибо за КП. Ні, ЦАП, це якесь лайно дев'яностого рейтинга, ну це просто габела. Це Гьоце вонючий. Чи дублікат, наверное, да?
Ну просто Жу... Джулі того шість разів вже зловив, да. Дж... О, Кар... А, Карлос Альберто це старенька. Ну що це, це хіба пак оце? десять вісімдесят чотири, типу, come on, ну що це? Тупо Габріель Джезус двадцять чотири на сім, Нуніс двадцять чотири на сім, і Карлос Альберто перший раз зловив, ладно. І цього баклажана вже тисячу раз зловив. Жезуса тисячу раз зловив, ну це просто издевательство. Ну це... Гьоцен, що Гьоцен дали? То дай так хоч щось дали у наїм, за наїмірі, блін. Він... Ой, одно и то же. Це Діпсі, Діпсі, да? М, Грилі, що, що за... Ну ладно. Та що це таке? Ну скільки можна? Ну одно і то же. Прошлый раз відкрив, було всі дев'яносто треті. Тут сюди за дев'яносто першу всунули. Бразилія ЛФА? Що аж там у ЛФА є? Ривалдо. Там якийсь Futties, Казіміра. Та за що? <laughs> Ну це за що? Ну одно і то саме. Не побачив Бразилія. Я сразу фанат, які там є Futties, а я не, не знаю, які там є Futties. Ну, контора. Блін, опять забув цю фішлоп, ну ладно. Я облако одно то, одно то саме, одно то саме, просто одна фігня. М. Let's go. Let's go. Лам, Хаві, а, нічого нового, просто тупо одно і то же. Цей раз дев'яносто четвертий рейтинг добавили.